Лекція Роберта Адамса на тему «Коли ми щасливі». Якщо ви запитаєте пересічного перехожого на вулиці «Хто ти?», то він відповість, як його звуть. Але він уяви не має, хто він насправді. При народженні вам було дано ім'я, але ви – це не та людина. Ким ви були до ім'я наречення? Ким ви були до народження? Ось у чому питання. Хто ви насправді? Дійсно, хто ви? Будь-яке припущення буде неправильним. На це запитання нема відповіді. На нього і ніколи не було відповіді. Менше з тим, ви є тією силою, яка вміщує в себе життя, все життя, людей, місця, речі, та сила, що перебуває в солодкій дрімоті свідомості. Ми можемо сказати, що свідомість є субстратом усього сутнього. Що таке свідомість? Що таке субстрат? Це абсолютне ніщо. Це ніщо, яке ви ніяк не зможете осягнути у своєму мозку, своїм розумом. Нема жодного способу, щоб це з'ясувати в людському сприйнятті, тому що ваші думки завжди чимось зайняті. Тому ви можете сказати, що ваша увага зайнята тим чи іншим. Як свідомість може бути зайнята тим, що ви уявляєте, якщо ваші думки – це частина відносного світу, і в думках для вас нема ніг. Крім того, що вони змушують вас жити в якості людської істоти. Ви повинні вийти за межі думок, за межі міркувань, за межі всього, що ви колись розуміли. Ви маєте бути свідомістю, щоб зрозуміти свідомість. Для того, щоб зробити це, вам потрібно відкинути все, в що ви вірите. Все, що вам довелося зрозуміти, має бути перевершено. Все, про що ви можете думати, має відійти. Ваше розуміння правильного і неправильного, хорошого і поганого, верхнього і нижнього, заднього і переднього – всі ці речі має бути перевершено, повністю забрано з ваших мислительних шаблонів. Зрештою, що таке життя? Яким воно бачиться? Життя – це ніщо інше, як бульбашки в океані.
Бульбашки, як хвилі, постійно приходять і відходять, але океан залишається завжди. А бульбашки і хвилі – це частина океану. Вони постійно і безперервно приходять і відходять самі собою. Щохвилини приходять і відходять мільйони і мільйони бульбашок і хвиль. Вони повертаються в океан і знову виходять з океану і стають бульбашками, та океан завжди залишається океаном. Те ж саме і з людським життям, те ж саме і з існуванням. Ви здаєтеся людською істотою, ви здаєтесь особистістю, місцем або річчю, але ви цим не є. Ви тут лише на короткий час. Ви зникаєте, ви знову повертаєтесь, і знову зникаєте і повертаєтесь. А що ж океан? Він завжди залишається тим самим. В океані живе безліч різних риб, безліч різних істот. У свідомості є безліч різних істот – тварин, комах, людей. Менше з тим, усе знаходиться тут лише на короткий термін, а потім все це відходить, все зникає. Чому нас хвилює все це? Чому ми так стурбовані подібними речами? Яке це має значення? Одного разу ви з'ясуєте, що щастя, радість, любов і спокій – це споконвічні складові вашого єства. Це ваша жива істина. Ви не те, чим здаєтесь. Ви не та людина, якою, як ви думаєте, являєтесь. Ви знаходитеся за межами цього. Менше з тим, ви здаєтеся людиною. Здається, що в своєму житті ви відчуваєте якісь хвилювання, ви зростаєте в певній країні, ви належите до певної раси та певної релігії, і ви вважаєте, що це ви. Але це взагалі не ви. Ви за межами цього. Далеко поза межами цього. І коли ви дізнаєтеся, хто ви є, тоді ви будете дуже щасливими, дуже спокійними. І ви будете благословінням для інших людей. Єдиний спосіб, яким ви можете допомогти якійсь іншій людині, це взнати себе. Єдиний спосіб, яким ви можете якось служити іншим людям, це пізнати себе.
Єдиний спосіб, яким ви можете дати щось комусь, це дізнатися, хто ви. Тому що коли ви знаєте себе, тоді ви знаєте інших. Ви з'ясуєте, що інші люди – це ви. Є тільки одне істинне «я». Все є цим істинним «я». Буквально все. Кожен листочок, кожна рослина, кожне яблуко. Все, що є, це істинне «я». Це єдине істинне «я» і є вами. Та втім, більшість з вас цього не знають. І ви не можете сліпо прийняти на віру те, смак чого ви не відчували, те, чого ви не переживали. Відповідно, коли ви дізнаєтеся, що існує щось іще, що знаходиться поза межами парадигми людства, за межами переживання, то відправляєтеся шукати це. Ви йдете це шукати. Але коли ви, куди ви прямуєте на пошуки? Ви йдете всередину себе, не в зовнішній світ. Що ви знайдете, якщо відправитеся на пошуки в світ? Ви знайдете ще більше світу. Ось і все. Люди шукають відповідей у цьому світі. Вони шукають у цьому світі якихось особливих учителів, але все, що вони знаходять, це ще більше світу. Відповідь знаходиться у вас і ніде більше. Ви єднісні. Всередині вас є все, що вам потрібно для того, щоб знайти відповіді на всі питання життя та вашого існування. У вас є це. Це ви. Але щось не дає нам зробити це. І це щось називається розумом. Розум насправді це не наш друг. Розум затримує вас прив'язаними до землі. Він тримає вас прив'язаними до людини, місця або речі. Розум змушує вірити вас в те, що варто лише повернути, як щойно за рогом ви знайдете своє щастя. Він змушує вас вірити в те, що ваша свобода знаходиться в якомусь певному місці, що ваше звільнення знаходиться у вашому улюбленому місці. І ви шукаєте це всюди, і ви завжди будете розчарованими.
Ви можете знайти двійко відповідей, котрі вам сподобаються. Ви можете знайти пару людей, які скажуть вам щось таке, що буде здаватися вам дуже правильним. Через деякий час все це минає, і ви опиняєтесь там, звідки почали. І ви, і я знаємо чимало людей, які провели в пошуках багато-багато років. Протягом двадцяти, тридцяти, сорока років вони шукали відповідей на життєві питання, але вони знаходяться там само, звідки починали двадцять років тому. Вони пройшли через все, що тільки можна було. Вони були в певних місцях, вони зустрічалися з певними людьми, але вони ніяк не змінилися, тому що вони насправді ніколи не досліджували себе. Вони кажуть, що робили це. Вони кажуть, що працюють над собою впродовж багатьох років, але нічого не відбулося. Але чи справді вони працювали над собою? Те, що вони робили, це не більше, ніж короткі роздуми на цю тему і прочитані декілька книг. Але вони ніколи не занурювалися в істинне «я», досить глибоко для того, щоб знайти відповіді. А це саме те, що ви маєте робити. Ви маєте зануритися глибоко-глибоко всередину себе, зануритися глибше, ніж ви можете уявити. Єдиний спосіб це зробити – відмовитися від зовнішнього світу. Відмовитися подумки, а не фізично. Іншими словами, не реагувати на речі, спостерігати за речами, дивитися, як світ проходить повз, облишити його в спокої. Він не хороший і не поганий. Він не може нічого запропонувати вам. І при цьому ви будете робити те, що ви маєте робити. Ви будете робити те, заради чого прийшли сюди. Якщо ви маєте працювати, ви будете працювати. Якщо ви не повинні працювати, то ви не будете працювати. Якщо ви маєте одружитися, то ви одружитеся. Якщо ви не повинні одружитися, то ви не будете одруженим. Все станеться саме собою. Однак всередині себе ви будете знати, що це не ви. Ситуація – це не ви. Це не має нічого спільного з вами. Ви поза межами ототожнення, за межами ситуації, за межами переживань, за межами усього. Менше з тим, ви також являєтесь усім.
Якщо ви почнете ставитися дещо серйозніше до цієї роботи, то припините так серйозно сприймати всі речі цього світу. Ви почнете розуміти, як залишати речі в спокої. Вас буде більше цікавити занурення всередину себе для того, щоб знайти себе, зрозуміти себе, зрозуміти, хто ви і що ви. Але тоді знову приходить розум, щоб грати з вами в ігри. Він захоплює вас, він змушує відмовитися вас від цього на деякий час. Він змушує вас почати насолоджуватися так званим життям. Він змушує вас знову бути його частиною. Він вручає вам речі, він дає вам речі, і ви відчуваєте багато хвилювань, як приємних, так і поганих. І ви знову забуваєте про істинне я, про те, хто ви є. І більшість людей залишається такими доти, поки не постаріють і не вмруть. Але існують ті люди, хто в меншості, які не задовольняються негативною відповіддю. На цій землі є та меншість людей, які прагнуть лише одного – звільнення. І це найголовніше, що є в їхньому розумі. Це єдине, про що вони думають вдень і вночі. Вони думають про те, щоб стати вільними. А те, про що ви думаєте, думає про вас. Отже, спочатку ви використовуєте свій розум для того, щоб прагнути цілковитого звільнення. Якщо ви маєте сильний намір до звільнення, то щось підкаже вам, що розум має бути зруйновано, що розум має піти. Що я маю на увазі, коли говорю «розум має бути знищено», «розум має піти»? Я маю на увазі, що розум має бути залишено в спокої. Не потрібно втручатися в його роботу. Потрібно спостерігати розум, дивитися на розум, не дивлячись на нього. Це може бути зроблено. Адже якщо ви кажете «я спостерігаю за розумом», я дивлюся на розум, то я, від імені якого ви говорите, це також розум. Отже, насправді, ви кажете, що розум спостерігає за розумом, і таким чином ви нікуди не потрапляєте. Менше з тим, є спосіб для того, щоб одночасно дивитися на думки і не дивитися на думки, щоб спостерігати за думками і не спостерігати за думками. Просто будьте.
Виявиться, що за тим, як ви робите це, все довкола вас починає змінюватися. І при цьому все довкола залишається тим самим. Ви бачите те, чого не бачать інші люди. Ви стаєте тим, чим інші люди ніколи не зможуть стати. Наприклад, ви стаєте всепроникаючим. Ви починаєте відчувати свою присутність, свою сутність у листі, деревах. Ви починаєте бачити, що все це є істинним «я», і «я є те». Ось коли ви отримуєте абсолютну повагу до всього життя, все стає Богом, все стає свідомістю. Ви більше не говорите «я, я, мені, мені, мені потрібно це, я хочу те, я почуваю себе так, я відчуваю себе не так». Ви виросли з цього. Ви використовуєте термін «я» тільки в розмовах з людьми. Вони не розуміють, про що ви говорите, тому, спілкуючись із ними, ви користуєтеся терміном «я». Але самі ви знаєте, що «я» не існує. Нема більше «я», щоб тримати вас у рабстві. «Я» поступилося дорогою всюдисутності. Є також хороша новина з цього приводу. Будь-яка людина в будь-яку мить може звільнитися. І це тому, що ви вже вільні. Якби ви не були вільними, то ви ніколи б не змогли звільнитися. І тому, що ви вже вільні, все, що вам потрібно зробити, це викинути весь той мотлох, котрий змушує вас думати, ніби ви не вільні. Це ті темні хмари, безліч прошарків сміття, якими ви покрили себе впродовж багатьох років. Думка «я важливий», «я кимось є» – ось що тримає вас у рабстві. Правда в тому, що ви ніхто. Ви – це ніщо. А втім, ви – це все. Як можете ви бути і нічим, і всім? Доти, поки ви думаєте, що ви хтось або щось, ви обмежуєте себе. Ви робите себе дуже обмеженими, думаючи, що ви щось або хтось. Якщо ви можете бути ніким і нічим, то ви все. Ви – це не щось. Зверніть увагу, наскільки тихо стає у вашому розумі, коли я припиняю говорити. Я маю на увазі стан поміж думками.
Коли в цю секунду, в цей момент нічого не відбувається, коли розум повністю затих, а думки більше не рухаються, у ту мить в проміжку між думками і є ваше істинне «я». Перебувайте в цьому моменті, де б ви не знаходилися, на ринковій площі або в храмі, навчіться входити в цей стан. Навчіться бути в спокої. І не має жодного значення те, що відбувається навколо вас. Не має жодного значення те, що роблять інші люди. Ви внутрішньо нерухомі. Коли ви внутрішньо нерухомі, є спокій. Коли ви внутрішньо нерухомі, тоді є щастя. Чи можете ви собі уявити людину, яка була б завжди щаслива, яка була б щасливою без жодної причини? Більшості з нас говорили, що для того, щоб бути щасливим, потрібно отримати щось хороше. Для того, щоб ми були щасливі, щось хороше має трапитися з нами, інакше ми будемо нещасними. Менше з тим, істина полягає в тому, що щастя – це сама ваша природа, нічим не затьмарене щастя, вічне щастя, щастя навіки. Прямо тепер ви є те. Адже прямо тепер нічого не відбувається. А коли нічого не відбувається, ви знаходитесь у стані щастя, в стані спокою. Але щойно приводяться в рух хвилі розуму, одразу починає функціонувати «я». Ви починаєте знову думати. Мені потрібно це, я відчуваю це, я є це. А потім розум знову заспокоюється, і «я» перестає бути активним. І ви відчуваєте себе щасливими. Ви у спокої. Тепер ви розумієте, що саме «я» повинно піти. Саме «я» має бути усунуто. Саме «я» повинно бути перевершено. Як це захопливо сидіти, не вимовляючи «я», не думаючи про «я». Я втомився, я відчуваю так, я відчуваю себе інак. Тепер ви можете знати, хто ви. Тепер ви можете реально знати себе. Ви можете зрозуміти, що ви саме тепер є брахманом, що ви є абсолютною реальністю, чистим усвідомленням.
На початку ви не могли зробити цього, тому що ваш розум було заповнено повсякденними справами. Його було наповнено я, я, я. Тепер ви знаходитеся в спокої. Ніяке я не турбує вас. Ніяке я нічого не говорить вам. Увесь цей час ви переживаєте свою істинну природу. Таким чином, старайтесь усвідомлювати це під час ваших повсякденних хвилювань, починаючи з того моменту, коли ви прокидаєтеся зранку. Ловіть себе. Ловіть себе, як щойно ви починаєте думати. Нема значення, про що ви думаєте, про хороше чи погане. Все це одне й те ж саме. Що змушує вас думати? Я хворий, я відчуваю, що мене болить голова, я відчуваю себе щасливим, мені сумно. Зрозумійте, звідки приходять ці думки. Тепер ви знаєте, що це не ваші думки. Вони належать я. Це не ваші думки. У вас ніколи не було цих думок. Вони належать я. Я думка – це корінь всіх ваших проблем. Тому, викорінивши я, ви придбаєте повну свободу і звільнення. Яким шляхом ви отримуєте звільнення? Шляхом розуміння того, що я кажу прямо тепер. Дозвольте я повністю вийти з вас. Дозвольте йому покинути вас. Вам воно більше не потрібне. Це єдина ваша проблема. Подумайте про ті проблеми, які вам здається, що у вас є. Подумайте про ті ситуації, в які вас залучено. Все це тільки тому, що ви говорите «я». Тіло не може сказати «я». Я просто з'являється, воно виникає ніби нізвідки. Менше з тим, якщо воно прийшло не з тіла, то звідки ж воно взялося? Коли я говорю про «я», то маю на увазі его, розум. Це одне й те ж. Це все я. Розум, его і я – це все одне. Насправді я ні звідки не прийшло. Я – це оптична ілюзія, воно не існує. Особисте я ніколи не існувало і ніколи не існуватиме. Ви – це не воно. Зрозумійте це. Ви не маєте абсолютно нічого спільного з я. Однак ви також І не ваше тіло. Ви це не тіло. Ви це не я. Що ж ви таке? З'ясуйте це. Намагайтеся проводити більше часу на самоті. Не читайте занадто багато. Не дивіться телевізор занадто багато. Не залучайтеся занадто до світу. Проводьте час наодинці з собою, щоб ви могли зануритися якомога глибше в себе і знайти відповіді на всі свої питання. Всі вони всередині вас. Вони завжди були там. Вам більше нічого не потрібно робити. Коли ви зануритеся глибоко в себе, тоді потрібна практика прийде до вас. Та практика, яку ви маєте робити, сама прийде до вас. Віднині ви вільні.